Привіт-привіт, малята! Сьогодні будемо з вами спостерігати за ще одним чудовим овочем. Буряк – це коренеплід, який росте в землі. Зверху він має зелені листочки, а під землею ховається його головна частина – великий круглий або овальний корінь. Буряк зазвичай темно-червоного кольору або бордового. Коли ми його розрізаємо, всередині він також червоний. Буряк можна вирощувати вдома або на полях. Для цього треба посадити насіння в землю, поливати і доглядати за рослиною. З маленького насіння виросте велика рослина з красивими зеленими листочками і великим червоним коренем. Цікаво, що буряк може фарбувати все, що з ним стикається. Якщо ви ріжете буряк, то ваші руки можуть стати червоними. З нього готують багато різних страв: борщ, салати, винегрет. Його можна варити, запікати або їсти сирим. Буряк має солодкуватий смак, тому багатьом дітям він подобається. Тож, діти, буряк – це не просто овоч, це справжній дарунок природи, який приносить нам смачні і корисні страви.